Кам'яні баби – фігури, що можна зустріти в степовій смузі Європи та Азії. Ті, хто створив цих ідолів, зійшли з крутих віражів історії. Народи, котрі згодом прийшли на ці землі, не тільки вигадували власні застосування бованів, а й наділяли їх своїм сакральним значенням. Отже, що таке кам'яні баби? Зручний спосіб орієнтації на місцевості, культ предків із вірою в те, що душа після смерті може жити в кам'яному ідолі, можливо, вони охоронці прадавніх скарбів чи нечиста сила, котра оживає вночі, аби лякати необачних подорожніх, що заночували в степу. Кам'яні баби – скульптури, що зустрічаються майже по всьому південному сході України. Всі вони належать або скіфам, або пізнішому народу половцям. Фігури з каменя – це частина святилища. Вони символізували місце, що мало особливе значення в духовних віруваннях або знаменували поховання знатної людини. Наразі важко відновити всю систему сакральних уявлень, пов'язаних з бованами. Більшість знань про них отримано з археологічних розвідок. Свою лепту в цьому питанні можуть перенести сучасні культури, пов'язані з половцями. Влітку 2011 року на запрошення Дениса Васильєва Запоріжжя відвідав тувинський шаман Ніколай Аоржак. Знайомлячи гостя з місцевими прикметними місцями, його відвезли до скіфського стану національного заповідника Хортиця, де зібрана колекція кам'яних баб.
Я подвел его к лапидарию, говорю: Николай, ну, сейчас я вам буду рассказывать о каменных бабах. А Николай говорит мне: подожди, я чувствую что-то родное, ну, сейчас я тебе буду рассказывать, а ты уже потом как бы сверишь со своей информацией.
И так случилось, что, будучи здесь впервые, Николай начинает рассказывать довольно правдоподобные вещи, которые я слышал только от старожил острова, от краеведов, и то от некоторых. Он рассказал, что, в принципе, тюркские все вот эти вот поверья, бабы, они, в принципе, происходят из Тывы, откуда он родом. И если там эта культура сохранилась, эти бабы сохранились, язык сохранился, поверья сохранились, то к нам они дошли, скажем так, немножко уже в испорченном состоянии, многое забыто.
Подібні зображення характерні для багатьох тюркських народів. У тувінців вони набули форми дерев'яних ідолів, тож не дивно, що шаман упізнав близьку для себе культуру.
На самом деле баба это, ну, к женщине никакого отношения не имеет. Баба – это мудрый человек, старец, знающий человек. И ему, возможно, при жизни, возможно, после жизни ставили памятник, к которому приходили. Было поверье, что дух этого мудрого человека мог переселиться в эту каменную бабу, и к этой бабе приходили пообщаться за советом, помедитировать, порассуждать, что в трудной ситуации дух, который поселился в этой статуе, мог дать какой-то ответ. И вот Николай начинает мне рассказывать, вот это вот был знатный человек, это был мудрец, там, он занимался вопросами устроения государства и этой земли. Вот это вот был военачальник известный, он выиграл в свое время там определенные битвы. Он это все рассказывал не с исторической точностью, но на уровне своих переживаний. То есть те видения, которые ему приходили, когда он как бы выходил на контакт с этой каменной бабой, он их и описывал. Поэтому как бы исторической достоверности нет, но переживания и, скажем так, те ощущения, которые эта баба излучала, он описывал довольно четко.
Вважається, що більшість зображень кам'яних баб відтворюють чоловічі фігури, однак серед бованів зустрічаються і жіночі ідоли. Одну з таких фігур Ніколай Ооржак упізнав самостійно.
Здесь действительно есть одна из баб женщина, Тулумбек Ханум, которая была найдена, ну, по преданию, была найдена в нашем Кучугурском городище на Кучугурах. Там находился город Курцемаль, и Тулумбек Ханум имела непосредственное отношение. Вотчиной Тулумбек Ханум был город Тула.
Обійшовши по колу всіх кам'яних баб, тувинський шаман запропонував провести давній магічний ритуал воз'єднання пращурів з теперішнім поколінням.
Ніколай Ооржак упевнений, кам'яні баби й досі не втратили свого сакрального призначення. Попри те, що народ, котрий приходив до них за порадою, вже не існує, вони готові поділитися своїм знанням з кожним, хто поставиться до них із шаною.
Мне довелось быть участником этого ритуала. Довольно-таки интересный ритуал был. Шаман обращался к стихиям природы, к земле, к воздуху, к воде, к огню, к деревьям. Попросил, чтобы вот эта прерванная связь, она потихоньку возобновлялась, и знания, которые были накоплены старцами в виде каменных баб, которые дошли до наших дней, у них хватило энергии и силы выстоять тысячелетия, то есть пройти все войны, отлежаться в канавах, в грязи, в Днепре, в забытии. И, будучи поставлены тут, они своей целью, своей вот энергией доказывают, что связь поколений должна быть. И Николай через вот этот ритуал как бы попытался возобновить вот эту вот связь. То есть, в принципе, люди могут приходить сюда и пытаться настраиваться на общение с этими каменными бабами и искать ответы в своих сложных жизненных ситуациях. И бабы дадут этот ответ. Это действительно очень мощная энергия, которая прошла, я же говорю еще раз, сквозь века.
Предмет вивчення фольклористів Запорізького краю не метафізичний зміст предметів, а уявлення про них. Зокрема, вони збирають міфи і легенди, що українці уклали про скіфські і половецькі кам'яні баби, яких зустрічали під час заселення цих земель. Серед іншого, науковці намагаються пояснити, звідки фігури воїнів-чоловіків перетворилися на ідоли жінок.
Насправді етимологія слова походить від тюркських мов, і слово це поширене на досить значній території. Воно мало іноді інший наголос, або на Алтаї, наприклад, це бал-бал, тобто дещо інше звучання. Але на всіх територіях слово «баба» мало значення дід, прадід, батько діда.
дід батька. Тобто в будь-якому разі це предок або далекий предок, або пращур. Тобто це той, від кого походить рід. І початково це чоловік. Ми сприймаємо, або наші предки на цій території сприймали за звучанням слова. А звідси і, власне, легенди про те, що створилися з жінок, які не поважали сонце, і легенди про те, як поводяться, власне, кам'яні баби, коли людина з якихось причин вночі залишається поряд з ними.
Особливий інтерес фольклористів – уявлення місцевого населення про походження кам'яних баб. В різних селах фіксують історії зі своїми особливостями.
З одного боку, йдеться про те, що це скульптури, які були зроблені народом, що жив до українців на цій території, і що це спадщина тих, хто мав інші вірування, тому вони весь час повернені на схід. Але водночас дуже поширеною була версія про те, що відбувається зміна поколінь, відбувається зміна людей і форм життя на планеті і на цій території. Такі легенди на цій території досить поширені, і одна з первинних форм – це велетні або велетони, велені, які проживали до звичайних людей. Ці люди з'явилися до творення сонця, і коли з'явилося сонце, воно заважало їм з якихось причин або лякало їх, вони підіймалися на могили, на кургани, вони почали плювати на сонце, вони почали ображати сонце. Бог розгнівався, зменшив їх і перетворив на кам'яних баб.
Звідси походить уявлення, що степові боввани – це люди, які вклонялися іншим богам. Скам'яніння стало для них покаранням за гріх перед сонцем.
Крім того, існує версія про те, що це були жінки, які вийшли на поле працювати. І вийшли в той день, коли мінилося сонце. І досить довго воно мінилося, за версією легенди. Жінки напрацювалися, жінки втомилися і почали проклинати сонце за те, що був подовжений сонячний день. Вони перепрацювалися і за богохульство, знову ж таки, за те, що вони ображали сонце, Бог залишив їх там, де вони були, але вже у вигляді кам'яних баб. Це одна інша версія, тобто це такі самі люди, як і ми, але люди, які не поважають те, що мають поважати всі. Так? І тому вони також скам'яніли, і тому також вони обрали інший, вже набрали іншого вигляду. І до того часу, доки буде світити сонце, вони будуть кам'яними, вони не повернуть собі життя.
Поряд з цими легендами існують більш реалістичні перекази про походження кам'яних баб. Оскільки під ними знаходили людські й тваринні рештки, то ідоли сприймалися як охоронці прадавніх скарбів.
Висловлюється думка про те, що, мабуть, це були вожді, це були царі, скульптури вождів і царів, які поховані в цих могилах. Крім того, навіть йдеться про те, що є дуже високі могили і на них обов'язково зберігається кам'яна баба. На низьких або середніх її може не бути, але іноді знаходять закопаних баб на цих могилах. Тобто вважається, що чим славніша була людина до того, як її поховали, тим вища могила, тим вища баба і тим краще вона збереглася. Тобто те, що це були надгробки, така версія також є, і в 19 столітті також дуже часто вона транслювалася, дуже часто передавалася.
Селяни вірили, що кам'яна баба може сторожити не тільки могили померлих, а й вартувати скарби.
Якщо зберігалася баба десь на традиційному місці поблизу села, то про неї ходили чутки, поголоски про те, що вона може бути сторожем скарбу, що під нею потрібно шукати скарб. І це було дуже поширеним мотивом. Якщо зберігалася баба, весь час казали, що десь під нею має бути скота, тобто печера, і в цій печері можливий скарб. Дуже часто розповідали про те, що знаходили або старовинні монети, або старовинну зброю, що відповідало тому, що вона ж була на місці поховання, і, звичайно, під нею все це і могло бути. Але цей мотив скарбу, він був дуже поширений. І існували, знову ж таки, серед чумаків легенди про те, що є баби, яких потрібно стерегтися, а є ті, які не рушать з місця. Але дуже часто і для них шлях визначався від могили до могили, а отже і знаком була відповідна баба, яка, звичайно, могла бути пов'язана і з певними історіями, що тут відбувалися.
Для українських селян кам'яні баби мали прикладне значення. В побуті ними користувалися як звичайними кам'яними брилами. Підпирали паркан, ставили біля воріт як скульптурне оздоблення, але поруч з цим існували перекази, в яких бо вони прирівнювалися до нечистої сили, що оживала уночі.
Є легенди про те, що кам'яні баби намагаються дізнатися, що відбувається на землі, що відбувається на тій території, яку вони не бачать, яку вони не знають. І, як правило, вони запитують про те, чи відбуваються традиційні дії. Найчастіше зустрічається мотив різдвяних свят. Чи носять кутю, чи носять звар, чи ходять в гості до хрещених батьків, чи поважають хрещених батьків, чи ходить кум до кума, а кума до куми, чи співають півні на землі. І коли вони дізнаються, що всі обов'язкові традиційні дії виконуються, роблять висновок про те, що ще довго їм стояти, доки живе традиція, доки живуть не за тими традиціями, за якими жили колись вони, то їх доля скам'яніння. Крім того, існують записи чумацького фольклору про те, що баби навіть намагаються звабити чумаків, які на ніч залишаються поблизу них, поблизу могили. І все це може відбуватися до співу перших півнів, що також поєднує їх з нічною нечистю. А після того може навіть скам'яніти людина, до якої залицяються ці баби. Тобто ось це прокляття божественно поширюється і на людину, і вивести людину з цього стану виявляється дуже важко, але можливо.
Згідно з цими уявленнями, кам'яних баб слід уникати після заходу сонця, не залишатися під ними на ночівлю. Однак, на думку Дениса Васильєва, скільки людей, стільки й думок.
Каменная баба изначально была задумана как место, где живет дух умершего человека, старца-мудреца. И в свое время этому духу поклонялись либо на месте его смерти, либо на месте силы, где устанавливали эту бабу. И в этом каменном духе действительно присутствовала какая-то энергия, да, эзотерическая энергия, там, то есть невидимая обычному взгляду. И набожные люди действительно могли бояться этих каменных изваяний, идолов. Особенно они ведь не очень схожи с христианскими, особенно оно противоречит «не сотвори себе идола либо кумира». И эти бабы-изваяния, соответственно, приобретали негативную форму. Но языческие формы верования, которые поклонялись идолам, а здесь в данном случае каменный идол, они не боялись этого и, наоборот, поклонялись этим каменным бабам, как старцам, чувствуя в них какое-то закодированное послание для поколений в будущем.
Поэтому одни путешественники боялись ночевать под бабами, потому что действительно дух мог, энергия могла в сонном состоянии, душа немного свободна от физического тела, и она могла войти в контакт с той энергией, которая находится в каменной бабе, и уже в зависимости от опыта, личного опыта человека спящего, могла произойти там та или иная история, то есть могла быть как с хорошим концом, так и с плохим концом.
Існують перекази про те, що духи, котрі живуть в кам'яних бабах, прагнуть не тільки спілкування з людьми, а й можуть їм допомагати.
Одна из таких историй, что человек, путешественник, уставший в пути, привязал коня к каменной бабе и уснул под ним. И во сне приходит ему, скажем так, приходит женщина, старая женщина, мудрая женщина, которая ведет с ним беседу. И спрашивает у этого сонного путника: расскажи, куда путь дорогу держишь, чем живешь. Он удивился, поздоровался с ней, сказал, мол, держу путь вот на родину, с боев возвращаюсь. Она удивилась, что, к примеру, что бои продолжаются, говорит, ну, я когда уходила в мир иной, бои были. Неужели спустя тысячелетия эти бои не прекращаются? На что путник ответил, что он сражался за родину, что земля сейчас терпит перерождение и пытается освободиться от чужеземных захватчиков, и что он стоит, ну, за правое дело боролся. На что она ему пожелала доброго пути и сказала, мол, пойдешь вот такой-то дорогой, там встретишь ты кузнеца, он тебе выкует меч, саблю, с которой ты сможешь там отстаивать свою правду. Путник проснулся, и конь его был уже отвязан, конь, вернее, его, получается, разбудил. Когда он сел на него, то конь его привел непосредственно к кузнецу, который был в соседней деревне. И этот кузнец выковал ему саблю, с которой тот прожил, как говорится, прошел все бои и прожил долгую и счастливую жизнь. Вот такая вот даже история бывает.
Оскільки спільний мотив багатьох переказів – це зв'язок кам'яних баб із прадавніми похованнями, то самі боввани нерідко сприймаються як надгробок, котрому не місце в оселі людини.
Не можна руйнувати могили і не можна в дім, в хату, в подвір'я брати надгробок. В будь-якій культурі це погана прикмета, і це пов'язано з смертю.
Це, ну, один з символів смерті. І, звичайно, що будь-яка, ну, в першу чергу, фольклорна традиція слов'янських народів буде свідчити про те, що подібний вчинок не приносить щастя, а навпаки, буде приносити тільки зло. Тому що баба пов'язана з похованням. І місце її, ну, там, де вона встановлена. Крім того, це знак чужої культури. Знак культури, про яку населення, ну, майже не знає.
Існує легенда про місцевого бізнесмена, котрий вирішив прикрасити свій заміський будинок фігурою кам'яної баби. Попри всі застереження, він встановив її у передпокої, і протягом року увесь його бізнес здимів, а рідні почали хворіти.
Цікаво, що в 19 столітті біди від того великої не мали. А зараз, в час актуалізації містичних уявлень і в час, коли значна частина, але принаймні якась частина міського населення поринає в містику, такі мотиви поширені. Будь-що принесене з кладовища або надгробок, або та сама баба принесе біду.
З часом, коли в місті народжувалося вже по кілька поколінь з однієї родини, легенди і перекази, почуті в селі, поступово забувалися. Під впливом сучасної поп-культури з вільною інтерпретацією фольклорних сюжетів, уявлення про кам'яних баб набуватимуть нових містичних сюжетів.